Скільки насипав Grass, який фармився більше восьми місяців, та яка буде ціна токена? Розберу, як завжди, різницю з рефами та без. І так, я почав фармити не з самого початку, а тільки з п'ятої епохи. Маючи двісті шістдесят активних рефів і тримаючи ком двадцять чотири на сім, я нарвав чотири і чотири мільйона трави за п'яту, шосту, сьому епохи. Бонусну не рахую, так як її поки в чекер не додали. В результаті мені сумарно нарахували всього двісті шістдесят шість токенів. Загальна пропозиція у Grass один мільярд, при цьому на перший дроп вони виділили всього десять відсотків від саплаю. А скільки буде в циркуляції токенів, ніхто не знає. Якби вона вже була відома, можна було прикинути ціну, а так вони виділили десять відсотків на дроп, але можуть сказати, наприклад, п'ятдесят відсотків буде в циркуляції і п'ятдесят відсотків ще прибережуть на розлоки та дропи. Якщо в циркуляції буде п'ятсот мільйонів токенів, то ціна, можливо, і буде один долар за штуку. Але це ж просто гадання. Якщо рахувати по долару, тоді двісті шістдесят шість токенів – це двісті шістдесят шість баксів. Але цікаво, що на премаркеті Whales Market зараз ціна за один токен показує тридцять центів, а це всього вісімдесят баксів за двісті шістдесят шість токенів. Якби я фармив всі сім епох, не рахуючи закриту епоху, у мене було б десь шістсот двадцять токенів, або ж сто вісімдесят шість доларів. Ну це звичайно смішно, за сім місяців комп працював не відпочиваючи, плюс затрати на електроенергію від ста до ста п'ятдесяти гривень в місяць. Але це результати з рефами. Порахуємо, скільки зміг накосити юзер, який нікого не запрошував. В день компуктор міг косити по тисячі вісімсот балів, в місяць це п'ятдесят чотири тисячі. В останній епосі зробили прогу з мультиплікатором ікс два, але я її не встановлював, ну його нафіг давати доступ до мого компа. Тому рахуємо, за сім епох ви, наприклад, назбирали триста двадцять чотири тисячі балів. При конвертації такій, як у мене, у вас вийшло б дев'ятнадцять з половиною токенів. Що по курсу в один долар дев'ятнадцять з половиною баксів. Якщо по курсу тридцять центів, це шість баксів. Якщо таке буде, тут навіть витрати на електроенергію не окупляться.